Скам'янілості динозаврів переписують історію про те, як у завроподів з'явилися довгі шиї. Революція в розумінні зауроподів, як крихітний Huayracursor переписав історію еволюції динозаврів. Палеонтологія – це наука, яка постійно переглядається. Нові відкриття, чи то фрагмент кістки, чи ціла скам'янілість, можуть повністю змінити наше розуміння минулого. Нещодавнє відкриття в аргентинських Андах динозавра Huayracursor джегенсас символізує саме такий момент – революцію в нашому розумінні еволюції зауроподів, найбільших істот із найдовшою шиєю, які коли-небудь населяли землю. Протягом багатьох років вчені вважали, що такі зауроподи, як бронтозавр і патаготитан, еволюціонували поступово. Вважалося, що їхні попередники були маленькими, двоногими, можливо, навіть всеїдними динозаврами з непропорційно короткою шиєю. Ця теорія ґрунтувалася на аналізі пізніших скам'янілостей і припускала, що збільшення розміру тіла та подовження шиї відбувалися поступово протягом мільйонів років. Однак Huayracursor джегенсас, цей крихітний динозавр, який жив близько 230 мільйонів років тому, повністю змінив цю картину. Цей динозавр, довжиною всього близько 2 метрів і вагою близько 18 кілограмів, мав помітні ознаки подовженої шиї, що суперечить ідеї поступового розвитку. Це відкриття демонструє, що еволюція довгих ший і збільшення розмірів тіла могла відбутися набагато раніше і раптовіше, ніж ми думали раніше. Особистий погляд. Я завжди вважав еволюцію складним і багатогранним процесом, але думка про те, що гігантські динозаври, які досягали 80 метрів у довжину і важили понад 30 тонн, еволюціонували від істот розміром з великих кішок, завжди здавалася мені неймовірною. Однак відкриття Huayracursor джегенсас змушує нас переглянути цю перспективу. Це нагадує нам, що еволюція не завжди йде по прямій лінії, і навіть найрадикальніші зміни можуть статися несподівано. Чому це відкриття таке важливе? Значення Huayracursor джегенсас виходить далеко за рамки простого перегляду еволюційної історії зауроподів. Відкриття піднімає фундаментальні питання про природу еволюції та те, як великі зміни можуть відбутися за відносно короткий проміжок часу. Перегляд теорії поступового розвитку Huayracursor заперечує ідею про те, що еволюційні зміни завжди відбуваються поступово. Натомість це свідчить про те, що серйозні зміни можуть статися відносно швидко і несподівано. Вплив на розуміння еволюційних механізмів. Це відкриття може призвести до переоцінки еволюційних механізмів, що лежать в основі розвитку великих розмірів тіла та подовження шиї. Цілком можливо, що генетичні мутації або зміни навколишнього середовища зіграли більш важливу роль, ніж вважалося раніше.
Нові напрямки палеонтологічних досліджень. Відкриття Хвейракаса стимулює нові дослідження, спрямовані на пошук інших перехідних копалин, які могли б пролити світло на еволюцію зауроподів та інших великих динозаврів. Особливості Хвейракаса джегенсас, що ми знаємо. Окрім подовженої шиї, Хвейракаса мав ряд інших цікавих особливостей. Маленький череп, порівняно зі своїми сучасниками, череп Huayracursor був відносно маленьким, що може свідчити про зміну дієти чи способу життя. Сильні задні кінцівки, ймовірно, дозволяли Хвейракаса пересуватися по суші та уникати хижаків. Тонкі стегна, стрункі стегна, ймовірно, допомагали йому зберігати рівновагу і маневрувати в різних місцевостях. Короткі руки з сильними руками, короткі руки з сильними руками, можливо, використовувалися, щоб хапатися за рослинність або підтримувати рівновагу. Наслідки для майбутніх досліджень, що далі? Відкриття Хвейракаса джегенсас відкриває нові горизонти для палеонтологічних досліджень. Ось кілька областей, які, ймовірно, будуть активно досліджуватися найближчим часом. Пошук нових скам'янілостей. Палеонтологи шукатимуть інші скам'янілості перехідних форм, які могли б заповнити прогалини в еволюційній історії зауроподів. Аналіз генетичних даних. Прогрес у технологіях секвенування дезоксирибонуклеїнова кислота може дозволити вченим отримувати генетичну інформацію зі скам'янілостей і порівнювати її з генетичними даними сучасних тварин, забезпечуючи глибше розуміння еволюційних зв'язків. Екологічні дослідження, вивчення геологічних і палеоекологічних даних, пов'язаних із сайтом Хвейракаса, може пролити світло на умови, в яких воно жило, і фактори, які могли вплинути на його еволюцію. Порівняльний аналіз з іншими динозаврами. Порівняння Хвейракаса з іншими динозаврами, які жили в той же час, може допомогти зрозуміти його місце в еволюційній історії та виявити загальні закономірності розвитку. Висновок: революція в розумінні еволюції динозаврів. Відкриття Хвейракаса джегенсас – це не просто цікава знахідка, це справжня революція в нашому розумінні еволюції динозаврів. Цей крихітний динозавр, який жив мільйони років тому, змусив нас переглянути наше розуміння того, як еволюціонували найбільші істоти з найдовшою шиєю, які коли-небудь населяли Землю. Це нагадує нам, що палеонтологія – це наука, яка постійно розвивається, і що навіть найбільш усталені теорії можуть бути переглянуті у світлі нових відкриттів. Еволюція – складний і непередбачуваний процес. Відкриття Хвейракаса підкреслює, що еволюція не завжди йде по прямій лінії і що великі зміни можуть відбутися несподівано.
Необхідно переосмислити теорію поступового розвитку. Huayracursor заперечує ідею про те, що еволюційні зміни завжди відбуваються поступово. Майбутні дослідження будуть зосереджені на пошуку нових скам'янілостей і аналізі генетичних даних. Прогрес у технологіях секвенування дезоксирибонуклеїнова кислота може дозволити вченим глибше зрозуміти еволюційні зв'язки. Палеонтологія – це наука, яка постійно розвивається, нові відкриття можуть змінити наше розуміння минулого та змусити нас переглянути усталені теорії. Відкриття Huayracursor Gigantensis стало справжнім тріумфом науки та доказом того, що минуле Землі все ще сповнене сюрпризів і таємниць, які чекають часу, щоб їх розкрили. І хто знає, які нові відкриття чекають нас попереду.